І в окремій мисці борошно, сіль, розпушувач перемішали. Теж до однорідної, до однорідної маси, щоб з одного боку не було розпушувача, а з іншого боку тільки борошно. Має бути все однорідним. А, власне, поки що все. На якій стадії у нас зараз приготування, Оксанко?
А, ну, вже, власне, добира, е, дочищаємо виноград від кісточок і будемо робити е, тісто борошно, просіювати разом з розпушувачем, вводити яйця, масло. Тобто ще хвилин три.
Хвилин?
Кисню додати.
А, щоб наповнити киснем. А навіщо нам потрібен кисень у тісті?
Ну, щоб розпушувалось краще.
Так у нас є розпушувач.
Росло краще.
Росло краще. Так, багато порадників тут. Добрий день вам.
Дріжджі будете класти?
А навіщо? У нас є розпушувач.
Ну, тоді не треба. Ну, я просто
А чому не треба? Ви ж за експерименти.
Ви спитали, я відповіла, що якщо дріжджі, то щоб було чим дихати дріжджами.
А в які страви ви ще дріжджі додаєте? Ну, тобто, в неочікувані страви. Ну, ви кажете, а чому ви дріжджі не додаєте?
Скорше до тридцятих років в селі ніхто не знав про дріжджі. Всі три тисячі років ще з давніх часів, всі робили на заквасці, так чи ні? От.
По пару?
Ну, у нас
Не знаю, як називається, але ще почитайте старий заповіт, там все написано. Починається це закваска. І так на селах було, зараз дріжджі придумали, не знаю. Це є дуже погана справа дріжджі. Це гриби, грибок, особливо термофільні дріжджі, вони дуже погані, шкідливі для здоров'я. Це знають елементарно всі.
Ви якось хімічно підходите до цієї справи. Ви хто за фахом, за професією?
Я за фахом то не важно, але я дуже добре
Зрозуміло, спецслужби. Угу.
за, за здоровий спосіб життя я розбираюсь в медицині, в хімії і так далі. Тобто термофільні дріжджі – це саме небезпечне. Колись люди, крім закваски, нічого не знали. Спитайте свою бабусю.
<laughs> Як вас звати, до речі?
Пан Володимир, пан Володимир.
Пан Володимир, ну от де ви почули наші інгредієнти. Ви проти якогось інгредієнта? Тобто, що б ви не додавали?
Ні, я, я не чув, я тільки...
Дивіться, у нас є борошно, у нас є цукор, у нас є розпушувач, у нас є сир з пліснявою, у нас є виноград, у нас є м, сіль.
Сир із пліснявою, такого, мабуть, і треба, щоб
Сир з пліснявою – це погано?
Ні, це, це прекрасно, дуже.
була
Там же теж грибок.
Але то спеціальний грибок, то не є такий, то є дуже дискусія глибока, щоб так розказувати. Ну, по крайній мірі, термофільні дріжджі – це є дуже і дуже погано.
Ось, і коли воно все вже м'якеньке стає, то на блендері перетираємо. І в останню ми даємо зернятка тмину, зернятка кропу, там, приправки будь-які, всякі різні до смаку. Ну і сіль, звичайно, теж до смаку. А подається.